Горів заклад освіти. Близько 4 години ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу двохповерхової будівлі навчального закладу, що у Вороненкові Надвірнянського району. До місця пожежі негайно вирушили екіпажі вогнеборців з Ворохти, Яремче та Надвірної.
До місця пожежі прибули перші рятувальники СМТ Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі 220 квадратних метрів. Під час слідування до пожежі ускладнювало рух пожежно-рятувальних підрозділів відсутність задовільної проїжджої частини, складні погодні умови. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них.
Близько 7 ранку пожежу вдалося ліквідувати. Також врятовано від вогню сусідню будівлю. До ліквідації пожежі залучилося півсотні рятувальників та з десяток спецавтомобілів.
На щастя, під час виникнення пожежі в навчальному закладі навчального процесу не було, тому що був вихідний день. Наразі прийнято рішення, що учні перейдуть на дистанційне навчання на певний період та буде вирішено питання логістичної доставки їх до сусідніх закладів, сусідні населені пункти.
Ймовірна причина загорання – коротке замикання. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».